Друзі, вітаю! Полювання за Patriot. Отакі нові реалії війни. Ворог говорить, що Patriot знищений. І так радіє, знаєте, велика ядерна держава намагається вполювати кинжалами Patriot. Сі Ен Ен пише, що, мовляв, незначне пошкодження міг отримати Patriot. Повітряні сили України не підтверджують цю інформацію, Міноборони також, тому я б не довіряв. Е, в будь-якому випадку нічого значного ворог здійснити не міг, але він буде так, він буде полювати за Patriot. Ядерна держава буде у нас полювати, блін, за Patriot е, в цій війні. Це абсурд, але це закомплексованість. Воно <laughs> лише демонструє повну закомплексованість велетенської ворожої держави. А у них є Міг тридцять один К, десять штук, з яких вони можуть запускати Patriot, е, вибачте, запускати кинжали для того, щоб е, вони досягали гіперзвукової швидкості. Кинжали, на жаль, вони виробляють. Можна припустити, що наростили вони виробництво з однієї-двох ракет на місяць до десяти ракет. Ну, це принаймні, якщо е, аналізувати статистику, наведену, наприклад, Резніковим по кількості цих ракет, і як воно збільшилося, наприклад, з останніх кількох місяців. От, відповідно, так, реалії будуть такі. Вони будуть полювати кинжалами на Patriot, Patriot будуть кинжали збивати. Такі нові реалії. Е, потрібно, звісно ж, перекривати постачання комплектуючих для виробництва кинжалів. І, звісно ж, потрібні еф шістнадцять, звісно ж, потрібні ще системи протиракетної оборони. Не тільки Patriot, СЕМП-Т теж. Чи вийде у них вполювати Patriot? Ну, сподіваюся, що не вийде. Є, ну, це я не уявляю, як можна ще назвати, окрім як примітивізмом, такий підхід до військових дій. Слава Україні! Переможемо всіх!